Ну що ж, про рейтинг від видання «Politico» будемо говорити зараз детальніше. Як ми й зазначали, ви поки можете писати на наш месенджер, які ж вас питання турбують з цього приводу. А ми зараз детальніше будемо розбиратися, <clears throat> чому ж насправді так відбулося. Чи політехнолог Олексій Голобуцький долучається до ефіру телеканалу «Київ». Пане Олексію, мої вітання.
Вітаю.
Отже, пане Олексію, давайте зараз поглянемо так, можливо, з іншої сторони на цю ситуацію. Так, ми пам'ятаємо, якщо перед історією говорити, принаймні прогнозували те, що і з'явилася ця інформація напередодні і раніше від «Politico», що Володимир Зеленський стане найвпливовішою людиною Європи. Потім це все спростували. І ось буквально нещодавно ми теж напередодні говорили з експертом в цій студії. Він припускав, що все-таки очолить цей рейтинг Володимир Зеленський. Зараз ми бачимо, що опублікували вже офіційну позицію. Все-таки цього разу президент України не є найвпливовішою людиною в Європі. З чим ви пов'язуєте те, що фактично президент України не очолив цей рейтинг, як і сподівалися, і, зокрема, писало видання The Politico напередодні?
Ну, те, що він не буде оголошений найвпливовішою особою в Європі, це я зрозумів, коли розганялася ця провокація з приводу того, що він отримав це.
Угу.
Я зрозумів, ну, тобто зрозуміло, що це просто так не виникає, це було спеціально зроблено, щоб підкреслити. Ну, давайте розуміти, ну, це що ці всі рейтинги, особливо журнальні, вони, ну, вони приємні, вони, звичайно, мають якийсь певний вплив, але це нічого не міняє, в принципі, так. Е, там такі номінації роздані таким людям, що, ну, е, мається на увазі, ну, що це все достатньо умовно, так? Але тут спеціально було підкреслено, що він отримав цю, цю ну, це визнання, так? Воно розійшлося, вже всі прокоментували, а потім виявилося, що це брехня і що це взагалі про минулий рік мова йде, так?
Угу.
Для того, щоб підкреслити неотримання ним, тобто сам факт, і ми, знову ж таки, ви так само задаєте питання на чому він не отримав. Ну, тому що, тому що він не найвпливовіший політик Європи е, в цьому році. Відповідь дуже проста. Ну, а, ну, ну, <clears throat> е, так би мовити, якщо в минулому році зрозуміло було, коли маса людей, е, найперших осіб в Європи, не тільки Європи, приїжджали до нього, і, ну, і не тільки в минулому році, а взагалі і в нас, і в цьому році, але все ж таки про минулий рік іде мова, Україна відбилася від е, одної з найбільших армій світу, найсильніших. Так, ну це зрозуміло, що це треба було якимось чином відзначити, особливо для європейської безпеки, це питання дуже серйозне. В цьому році У європейців були е, абсолютно не, ну, засновані на якихось дивних уявленнях про війну е, мрії щодо е, як повинна йти війна в цьому році. Так? Всі мрії, вони були, ну не тільки у європейців, звичайно, українці так само, вони були не здійснені, мабуть, з самого початку, так би мовити, особливо з, в тому числі з вини самих європейців, американців, бо не, не, не надали нам достатньої техніки, озброєння для того, щоб були більші успіхи, ніж вони зараз є. Ну і, звичайно, що в цьому році, в кінці року, ми, очевидно, це, це всі публікації. Politico про це пише, The Economist про це пише, Newsweek про це пише. Це буквально от сьогодні, вчора, позавчора у всіх є таке розчарування, скажімо так, тим, що відбувається в Україні.
Пане Олексію, як в цьому контексті, так, ми розуміємо, очевидно, ну, вашу відповідь з приводу того, чому ж не отримав цей статус наш президент, але врешті-решт, якщо дивитися на номінацію, фактично вона <clears throat> трактується мрійник року, скажімо так. Як можна от розцінювати саме цю номінацію? Чому тут? Чому мрійник? В якому це контексті, так, як ми говоримо, чи з хорошої, чи з доброї сторони можна дивитися на цю історію?
Ну, це з різної сторони можна дивитися, так?
Угу.
Що з одної позитивної сторони, що він не, не залишає надії повернутися до кордонів дев'яносто першого року, які нібито, ну, ми постійно, ми в останні декілька місяців чуємо це звідусіль, так би мовити, що це є нереальним. Більш того, після статті е, Залужного в The Economist стало зрозуміло, що це є розуміння військового керівництва, що війна зайшла в глухий кут, і е, будь-які теми про те, що, ну, ми пам'ятаємо це все чудово, так, бронювання в цьому році отелів кримських, там, я вже не кажу про початок року, про паради в Москві і так далі, що це вже, ну, фантазія і мрії. Це з одного боку, ну, це позитивно. З іншого боку, це може бути і негативна конотація, звичайно, що це мрійництво, яке не пов'язане, відрив від реальності, так, що треба спускатися на землю і шукати якісь інші варіанти. Це, ну, ми знаходимося зараз в такій ситуації, ми ж це бачимо, дискусію в, е, штучно розвернуту в суспільстві, штучно, це штучна дискусія, яка, якої не було, це про план на наступний рік війни. Бо його, ну, нібито нема, так би мовити, і він нібито повинен бути.
Mm.
Я так думаю, що все ж таки тут питання не стільки до військових, а до всіх, до всього політичного керівництва, в тому числі до військових, є, чи були, в принципі, варіанти Б, В там і так далі.
І якщо не було, то чи вони розробляються в принципі. Але знову ж таки, я розумію так, що зараз, ну, не, ну, дискусія пішла в тому напрямку, пошук винуватих за те, що відбулося в цьому році.
Угу. А, пане Олексію, а як вам взагалі ось ця історія, що <clears throat> опинився у списку і у першій п'ятірці номінували саме Андрія Єрмака і назвали його зеленим кардиналом? Ми ж бачили, якщо там подивитися і цей список, то там він фактично в одному ряді знаходиться із Урсулою фон дер Ляєн, і також Еммануель Макрон там є. Ну, тобто, наскільки це от сигнал чого, якщо ми бачимо, що в цей список потрапив саме Андрій Єрмак?
Ну, для мене це, ну, достатньо позитивна якість, бо перестали закривати очі на ситуацію, яка є в Україні, робити вигляд, що, ну, що щось по-іншому, так?
Мгм.
Що в нас є, е, у нас є спікер, там, наприклад, чи прем'єр-міністр, нема цього всього. Це, це номінальні фігури. У нас є е, президент і віце-президент, грубо кажучи, і головний, і і головнокомандуючий. От особи, які вирішують ситуацію, чи, ну, не політику, а, ну, напрямки розвитку України, так? Єрмак, знову ж таки, я тут без оцінки абсолютно. Єрмак – це найвпливовіша особа, необрана особа в Україні, а, за яку ніхто не голосував, яка не проходила жодного, ну, прем'єр-міністр, принаймні там голосування в Верховній Раді потрібно, так? За спікера теж голосування. Президент всенародно обраний. Тому, ну, це, це от кардинал, це найкраще визначення. Я не знаю, чому зелений, але, так би мовити, чи вони тут натякають на...
Мгм.
Бо якраз Єрмак та позапартійними. Це, це не є людиною, яка, по-перше, він з'явився не в самому початку, так би мовити, правління Зеленського, то і якраз його поява і стала кінцем впливу слуг народу і взагалі, так би мовити, на президента. Слуга народу зараз, якщо так подивитися, ну, дуже часто взагалі таке враження, що до президента немає жодного відношення. І, і я так розумію, що якщо все ж таки в нашій країні відбудуться вибори там в якійсь історичній перспективі, то слуг народу вже не буде, чи це буде, ну, точно не з Зеленським партія.
Так, ну і тут за Politico варто зазначити, що вони зауважили, що рейтинг цей ще може змінитися там в ході якихось історій, так, найближчим часом. Більше того, вони також зазначили про те, що було доволі складно обрати ось цих претендентів на відповідні номінації, але тим не менше, не знаю, чи матиме це вплив, так, на якісь політичні перипетії, ми це побачимо. Наразі я вам дякую за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Політехнолог Олексій Голобуцький спілкувався з нами в цій частині ефіру. Дякуємо.